Гей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Spider-Man. В минулій серії ми посадили у в'язницю Шокера, двічі намагалися зробити так, щоб він більше не грабував, і врешті-решт нам це вдалося. Також ми завітали до е, волонтерів, до Лі, запитали щодо маски, і він дуже якось налякано відповів нам, нібито він щось знає більше, ніж нам сказав. Тож давайте в цій серії дізнаємося, що взагалі відбувається з цими демонами і що про них знає Лі. Всім гарного перегляду. Ей, я дивилася е,
So I looked into reports of demons.
I knew you'd come around.
по доповідям щодо демонів.
They've been pretty busy tonight, hitting a lot of Fisk properties.
Я знав, що ти щось дізнаєшся.
They're going after Fisk?
Вони були дуже сьогодні зайняті на місці
Damn. You thinking what I'm thinking?
Brewing gang war?
Фіска.
Let's try to get ahead of it. Are there any Fisk properties that haven't been hit tonight?
Давай спробуємо роз- рознюхати, що там відбувалося.
Let me see. Patrol reported a bunch of activity at one of the shipyards in Portside.
Давай подивлюсь. Патруль доповідає про велику активність всередині якихось доставок чи щось такого.
Thanks, Yuri. I'll check it out.
Дякую, Юрій, я подивлюсь. Та що ж таке?
Hey, Yuri.
Ей, Юрій, є якісь ідеї щодо
Any idea what Fisk uses that shipyard for?
No idea.
навіщо використовував Фіск це місце?
Let me send an officer to meet you there.
Немає жодної уяви.
His name's Jefferson Davis.
Давай...
That's his beat.
Дозволь мені відправити офіцера.
He's a good cop. Been working the Fisk case for years.
Він чудовий коп.
If anyone knows what's going on at that shipyard, it's him.
І займався справою Фіску багато років. Якщо хтось тобі там зможе допомогти, то, то це він. Якийсь Джеймс там, я не встиг прочитати, як звуть цього копа, але якщо Юрій його радить, то чому б ні?
Got it, boss. Tripling security.
Зрозумів, бос.
Demons won't.
Потрійна... Потрійний захист. Демонів тут поки що не видно.
Listen up! Demons are making moves on all our caches.
Слухайте.
Lost two tonight already. Boss may be in lockup.
Демони намагаються пограбувати нас. Двох ми сьогодні вже втратили.
That don't mean his hardware isn't for grabs.
Будьте всі напоготові.
Eagle two reporting in. Eyes on.
Так, снайпери з'явилися.
What caches are the demons after?
Це... Що за готівку, за котрою йдуть демони?
Need to take out Fisk's men and figure out what they're guarding. Whatever it is, I don't want it in Fisk's or the demons' hands.
В будь-якому випадку я не хочу, щоб це дісталося або демонам, або Фіску.
Snipers everywhere. I need to deal with them first.
Спочатку треба подбати про тих, хто з лазерами. Так, ну, в принципі, вони усі дивляться вниз, тому я думаю, ми зможемо спокійно подбати про цього.
A lot of junk scattered around here. A well-placed web shot could make a great distraction. That sniper has a guard watching him.
Так, а у цього тут ще є один на захисті.
May need to divide and conquer.
Did. Demons have been hitting other locations. Boss decided to move what's left to the wall.
Я думав, це тихе прибирання. Так, ну нібито ніхто не почув, так?
Us. Now let me focus.
А, ліва, ліва клавіша миші, просто тихо прибирати.
They keep talking about gear. What does Fisk store here?
Добре. Що тут Фіск взагалі ховав?
Guards are clustered together. Web shot on the right object could draw them away.
Так, а як мені так пробратися до нього?
You know this old bootlegger tunneled into
Я ось трошки не розумію, що поки що як мені так красиво зробити. Можливо, я як, типу, в Assassin's Creed зможу якось знизу його скинути, там не знаю. О, так воно і є. Іди сюди. Прикольно. Добре, що у нас далі? Далі нам треба просто подбати про тих, хто залишився. Так, там я бачу двох, давайте їми займемося.
The hell is this place even? Ship hasn't come through here in years. Shit, someone's in for a bad day. Heads up! I see him!
Дідько.
I'll enjoy this! Anybody got eyes on Spider-Man? He webbed me!
Замовкни, замовкни, замовкни. Тихо, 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 тихо. <laughs> Мене нібито ще не спалили, чудово. Іди сюди. Так, це щось підозрюю, але він нас не спалив.
Naming on the packaging for this stuff's We got Z twenty-three, C R seventeen, D twelve.
Тому поки що нормально. Тут багато кого ще треба повирубати.
Crap, I don't have numbers, just names. Shapes.
Someone's in for a bad day.
Так ось цього. Та в сенсі, ну ось цього візьми.
Huh, it must have been a rat.
Нормально, нормально. Плюс-мінус по стелсу починаємо вирубати покраще.
Jail, Boss,
Так, ну тут їх дуже... Так, все, щось, щось вони запідозрили. Напевно, вони когось побачили, кого ми там примотали з павутинням. Все, вони вже спокійно не стоять, але ми поки що ще маємо перевагу.
I know you're here.
Я знаю, він тут десь. Це все чудово, але як мені тепер вас так розкидати, щоб зробити це красиво? А, ось він почав дивитися, що тут когось промотали. Іди сюди, я зараз прийду до тебе. Привіт.
Ну, мені здається, що мені треба вже влітати, напевно, до них, бо... Бо вони тут усі у купі і навряд чи мені вдасться їх усіх повирубати. Хоча, якщо чесно, щось вони не дуже добре прикр... прикривають свою спину. Окей. <laughs> я, я не знаю, я просто собі спокійно на чилі на розслабоні їх усіх повирубав. Нормально, нормально. Поліція, ви дуже вчасно. Я усіх підготував, забирайте. А, це той коп, котрий, котрого Юрі нам відправила.
You know we can't have vigilantes trespassing or doing illegal searches.
Джеферсон Девіс. Ви знаєте, що не можна
Yeah, I know.
Which is why I brought a warrant.
робити розшуки на приватній території?
So what do you say we do some perfectly legal searching?
То що ж ви скажете щодо офіційного розшуку?
I like the sound of that. What's your name?
Як вас звуть?
Officer Davis.
Офіцер, офіцер Девіс.
Call me Jeff. You are?
Звіть мене Джеф.
Uh...
А вас... Е...
Just messing with you. My son's a big fan.
Просто жартую з тобою. Мій син дуже великий фанат вас.
So, the warrant cover breaking down doors?
Not without a lot of work.
Тож, як ми увірваємося через двері? Ні, це буде дуже багато бумажної роб...
Okay. I'll find another way.
праці. Добре, я тоді знайду інший шлях.
Any place this rundown should have a hole in the wall or a broken window.
В любому місті є якесь зломане вікно чи щось такого.
Check around back. I'd go myself, but you know, not Spider-Man.
Оглянься. Я думаю, ти краще це зробиш, людина-павук.
Front. But I bet they didn't take as much care with the rest of it.
Дуже він хоробро так увірвався.
I feel like I'm in a horror movie.
Я почуваю себе нібито у якомусь фільмі жахів.
Hello? Fisherman with a grudge and a hook for a hand?
Є якісь люди з крюками.
Okay, where's that locked door?
Добре, а що за цією зачиненою двер'ю?
Jeff, you there? I'm doing my best to refrain from knock-knock jokes.
Джеф, ви там? Я роблю все, що можу, щоб це відкрилося. Я ціню це. Бачите якийсь консольну потужну коробку для відчинення?
Yeah, got it.
Так, бачу. Якщо ми можемо перезавантажити, то вона відкриє.
Smart, but I don't have anything that packs enough current.
Розумно, але я... в мене немає тут інструментів, щоб це зробити.
Stun gun, genius! Capacitors in these are just what I need for an upgrade I've been thinking of.
Електропістолет, геніально! Електричним паутинням? Націлитися можна і поцілити, і вистрелити, і перезарядити. Все.
Electric web for the win!
Електричне павутиння, це класно.
Gadget man, huh? You remind me of my son. Started taking apart the T V when he was five.
Ти нагадуєш мені мого сина.
Now he's unlocking his friends' phones.
Він почав бути на телебаченні, коли йому стало п'ять.
Sounds like he could teach me a few things.
Виглядає так, що він може мені дещо чомусь і навчити.
Okay. Nothing illegal in plain sight.
Нічого нелегального тут не побачив?
Kinda anticlimactic, huh?
At first glance.
Let's look closer.
Ну, на перший вигляд, то це чисто, але давай подивимось серйозніше.
Looking for something specific?
Можливо, ми щось знайдемо.
This yard's been here a long time. Bootleggers used to use it back in the day.
Цей ангар був покинутий дуже давно.
Gotcha. Those guys love their hidden rooms.
Навіщо він їм знадобився? Схоже на те, що тут є якась схована кімната.
Check it out. Sound hollow to you?
Дивись сюди.
I got a hidden panel, like the one on the door.
Ми... Тут є схована панель, і зараз я щось відчиню.
Conduits lead out the back. Look for another junction box.
Let's see if my mask lenses can pick up the conduits.
Виглядає так, що тут ще щось повинно бути. Що мої лінзи зможуть показати? Ага, бачу. Так, і що мені, просто стрілянути треба?
Did that work?
Nah, must not be the right box.
Спрацювало? Ні. Напевно, невірна коробка. Продовжу шукати. Ага, нам треба... Я зрозумів, тобі треба ще якусь, напевно, цю зверху. Так, пішов заряд обережно.
Thanks. I could have unlocked this myself.
Дякую.
Hey, I doubt I would have found it without you.
Я би не зміг відчинити це сам. Ей, я б також нічого не зміг зробити без тебе.
Hmm. I got a big fat nothing.
Where there's one secret room, there could be more.
Як я бачу, нічого такого.
Notice anything about the floor?
Aha. They can hide the doors, not the scrapes they leave.
Бачиш сліди на підлозі?
Keep an eye out for more of those.
Продовжу шукати, ми повинні щось знайти тут. Шукати сліди такі, де від... відчиняли щось? Ну добре. Ну тут відчиняли, бо тут, типу...
Now that I know I'm after scrapes, I should take another look around.
Типу просто ка... кораблі виїжджали з ангару. Тому треба і шукати якісь інші. Ось типу цього.
Pay dirt! Scrape, no door. None I can see anyway.
Great. Be right there.
Я зараз буду там.
Maybe not. Elevator's busted.
Sit tight, I'll pull you up.
Можливо і ні, ліфт не працює. Зачекай, я зараз з цим розберуся.
Second floor, rusted machine parts, big honkin' rats.
Другий поверх.
Careful, the bridge is out.
Обережно, мост, міст зламаний.
I got this one.
Я зможу справитися з цим. Непогано.
Nice, landing and everything.
<laughs> А ми, а ми...
Not all ready to...
<laughs> Блін, офіцер нормально перестрибнув, а ми як калічі провалилися
Fair enough.
Another secret door.
вниз.
I'll rig the lock.
Ще одна схована двері.
Let me know if you find the junction box.
Yep, on it.
Зрозумів, робимо по нашій схемі.
<laughs> Found one.
Знайшов одну.
Nailed it!
Під'єднав. О, так, ти це зробив. Ну що там, що там?
Hey, check this out.
Ей, подивись тут.
Nothing. I'm starting to feel like this is Fisk's way of messing with us.
Нічого. Мені починається, здається, що Фіск вирішив пожартувати над нами, але подивись на стіни.
And look at the walls. They kept guns here. They wouldn't have moved them to the front door.
Вони тут тримали зброю.
Gotta be a passageway we're missing. Check out the wall.
Ми, напевно, щось е, втрачаємо.
This might control access to another area.
Fisk's men were talking about a vault.
Давай отримаємо доступ з цього
Maybe we're close.
Bet on it.
хранилища.
Looks like a dual circuit. See if you can find a second junction box.
Виглядає так, що тут два підключення повинно бути. Розшукай друге під'єднання. Так, щось... Е...
If I were a junction box, where would I be?
Якби я був коробкою підключення, де б я розташувався?
Found it.
Знайшов її. Так, ну мені здається, що мені треба ліфт спочатку прибрати звідси, а потім вже стріляти. Так воно і є.
Clear. You were right, Jeff.
Ти був правий, Джеф.
Trapdoor.
Це двері.
Outstanding. Think you could help me out?
Дивовижно.
This thing's heavy.
Думаєш, що е, зможеш мені допомогти? Ця річ виглядає нібито дуже важкою.
One, two, three.
Один, два, три. То мені здається, Пітер і сам міг підняти спокійно.
Well, that isn't spooky at all.
Probably an old bootlegger's tunnel.
Виглядає як дуже старий тунель.
And it looks like no one's cleaned it since Al Capone.
І виглядає так, що його ніхто не чистив з часів Аль Капоне.
Big chunk of concrete in the way. I can't get through.
Я не зможу пройти далі.
Let me see how it looks from the top.
Дозволь мені подивитися, що там буде. В сенсі я не зможу пройти, він поліз. Чого? А, типу далі він там не зможе полізти, бо завал. А ми через інший шлях зараз.
Got room to maneuver here. Hang on.
I'm blocked. Anything you can do?
Тримайся, я заблокований, ти щось зможеш зробити? Будь ласка.
What was that?
Subway, maybe.
Що це було?
Let's hustle. The place is unstable.
Метро, напевно. Давай пришвидшимось, місце нестабільне.
Okay, that definitely wasn't a subway.
No.
Господи, яке незручне керування.
Sounded like explosives.
And that sounds like demons.
Виглядає нібито якісь взриви чи демони.
The vault! Hurry! Come on, let's go!
Давай, ходімо. Ще трошки і б завалило мене.
Damn, demons are already gone.
Дідько.
How'd they beat us here?
Демон це вже... Демони вже пішли. Як вони так швидко?
Must be a back door. See if you can find it.
Напевно, через інші двері. Давай подивимось, чи зможемо ми їх знайти.
This place
Це місце
or was.
було дуже набито великою кількістю зброї.
They didn't want the non-lethal stuff. They passed up smoke grenades, flashbangs.
Вони хотіли все зробити без смертей. Осліплюючі гранати, пістолети з еле-, з елек-, електричні пістолети, пістолети зі струмом.
Smash and grab. They were moving fast.
Вони тікали звідси швидко, розбили дуже грубо і неакуратно.
Got empty crates here. And it looks like they took the ones they didn't clean out.
Порожні коробки. Але в них не було часу все тут почистити.
There! They blew the locks to get in.
Ось. Можливо, тут щось ми зможемо знайти. Так, ну недалеко.
Demon.
Тихше, демони. Недалеко вони пішли.
Stay here.
Hell no.
Будьте тут. О, ні.
It'll take both of us to stop them.
Ми зупинимо їх разом.
Some of these.
За допомогою цього.
Let's go.
Вони рушають. Ходімо. Бери їх. Стояти! Зупинити вантажі. Ви під арештом. Бийте їх.
Find cover!
Знайди укриття.
That's what I'm talking about!
Ось про це я і кажу. Нормально він так стріляє. Я, до речі, хотів е, подивитися, як дрони будуть працювати. Дякую за прикриття, до речі. Та ти диви, які розумні.
Now you're just showing off!
Says a guy dodging bullets.
Тримайтесь, офіцер. Ах, дідько. Прикрию. На смітнику. <laughs> Так, сюди.
I'm a little impressed!
Сюди. Вирубаємо. Слухайте, а вони стали більш серйознішими, якщо зрівнювати з тими в Адідасі. Так, бомбу назад.
Thanks, I needed that!
Дякую. <laughs> Він його електри... електро... цим електрострумом піджарив, і я піджарив.
Your timing is impeccable!
Це капець, хлопцю не повезло. В них підкріплення. <laughs> Оце йому одразу в дупу прилетіло, я не можу. Ой, дідько, не та клавіша, не та клавіша.
Got friends too!
А, ухиляємося, ухиляємося.
Firing! Stay clear!
Щит якийсь. Я не очікував цього. Так, набираємо фокусу.
Що, що у нас є? У нас є дрончик. У нас є дрончик, є постріли. Дякую тобі, дрончику. Дуже вчасно. Так, трошки підлікуємося, все одно не використовуємо поки що фокус. До побачення. Я забув, як вирубати з щитом. Дякую. Командна праця у нас непогано робиться. Вшиваємось. Зупинись. Нормально він як поліцейський.
You okay?
Ти в порядку? Іди. Я догоню. Наздожену.
If I lose two trucks full of gunmen in one day, it's time to hang up the web.
Якщо я втрачу грузовик пов-, повним набитими озброєними людьми, цей день буде дуже жахливим. Ах, тічко. Засранці, я вам надаю по дупі. Та що ж таке? Людина-павук. Декілька демонів на
Not much better. These guys are all over the road.
сховище.
They'll kill someone if I can't stop.
Як в тебе справи? Не дуже добре, я поки що не можу зупинити ван... грузовик.
Stay safe, Jeff. Don't do anything crazy.
Будь у безпеці, Джеф, вони дуже небезпечні.
This keeps up, bystanders will get shot. I gotta get in close.
Так, я підібрався.
Hey guys, room for one more?
Ей, хлопці!
Here's your stop.
Ось твоя зупинка. Твоя також. Тепер водій. Дідько.
Long time no see.
Давно не бачилися. Та що ж таке? Я нібито ж встигаю натискати. Чи дуже довго думаю? Так, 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 стій, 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 дідь. Тільки не взривайся, не взривайся. Тримаю, тримаю, виходь там з, з машини.
Wait, now the three decides to run on time?
Чудово. Все одночасно треба зробити.
Ще б трошки була б халепа. Та ти знущаєшся. Ніфіга собі, оце він влетів. Це дуже було хоробро. Блін, Джеф, ти, ти живий? Я вже переживати почав за цього хлопця. Він стільки зробив для нас за одну хвилину.
We've now identified the officer as Jefferson Davis.
Зараз ми ідентифікували офіцера Джеферсона Дейвіса, котрий розповість нам,
We're being told he has minor injuries and is expected to make a full recovery.
котрий дуже багато ушкоджень зазнав, але буде повністю відновлений.
Excuse me, miss, are you supposed to be here?
Вибачте, міс, а що ви тут робите?
More than you. After that auction house thing, the Bugle put me on the city beat, which means I get to focus full time on real stories like this.
Після дому аукціону Б'югл хоче розслідувати це.
And the demons.
You know the closer you get to them, the more you become a target, right?
Ти знаєш, що ти дуже близько до того, що...
The closer I get, the better chance we have to stop them.
Чим ближче я тут знаходжусь, тим більше в мене шанс зупинити їх. В нас?
Officer Davis, Mary Jane Watson, Daily Bugle.
Офіцер Дейвіс, Мері Джейн Вотсон, Дейлі Бюгл.
No comment.
Без коментувань.
I don't blame you.
Я не звинувачу вас, але ці хлопці з цією історією дуже багато небезпеки
But these guys are gonna tell their story with or without you, and they thrive on controversy.
So what's your angle?
проводять.
I don't have one. I just listen.
Я просто хочу послухати.
Okay.
Добре.
Up in.
За... Залазьте.
She's good.
А вона не промах.
Man, I'm beat. Time to head home and get some sleep.
Дідько, я втомився. Час трошки відпочити. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!